Так, всім привіт. Як я й говорив в минулому відео, зараз займаюся кондиціонером на комбайн. Відновлюю систему. Що в мене виходить? Е, По кондиціонеру, в принципі, все було. Тобто під радіатори, шланги, компресор був, фільтр там осушувач, шістпарітерну радіатор, е, там датчики, все наче є. Визвав спеціаліста, спеціалістом почали передивлятися. Е, що вийшло? Зараз зразу піду до комбайна, там буде ясніше. Е, зразу, е, компресор був негодний. В принципі, негодний, я знав точно, що ось мій компресор, і на ньому виламаний штуцер. Один, другий обрізана різьба. Я думав просто поміняти кришку, в інтернеті там вони є по п'ятсот гривень. Спеціалістом прийшов, подивилися, муфта вроді робоча, він провірив, а тут він говорить, вже могла попасти, ми не розбирали, але він говорить, попала з кришки, попала влага, там уже окиси, тобто вже він почав крутити, говорить, що коротше, щось хренувато він крутиться, говорить, лучше або шукай нормальний беушний, або новий. Я зразу заказав новий. Зараз зразу покажу. Ось новий компресор. Ось його номер. Заказував по, в принципі, по оригінальних номерам коду, ну, аналог. Це аналог фірми Кармет. Не знаю, подивимося. Хороший, поганий. Ось так він все запаковано, проводочок тут іде на, на два шківа під цей. Ну, він буде під один ремішок, ну, шків крутиться. Тут все запаковано. Все наче чудово. Новий компресор, оце десь чуть більше восьми тисяч коштує. Потім, це раз, що було несправно. Друге, це шланги. Вони, ото штуцер був виламаний, туди в шланги попадала пилюка, влага, можливо. Тому зараз я знімаю, начав знімаю шланги. Ну, я знімаю тільки, вже зняв дві шланги, ті, що якраз йдуть до компресора. Від радіатора до компресора, там коротенька шланга, і від компресора до, коротше, длінна. Оце сюди вона все йде. І я її не повністю знімаю, а тут роз'єднав. Там той виход зараз запакував. В принципі, тут було масло, тобто тут все нормально. І єдине, тобто оце там, де для компресора, там могла попасти пилюка. Тому я зняв їх, продуваю, бензином промиваю, потім маслом промивати буду, і залю там масло, ну, промивати маслом. І якраз бензином залю, провірю. Можливо, навіть, ну, да, бензином провірю, чи ніде тріщин немає, ну, на з'єднаннях, на все таке.
Це два. два, два, два. Третє, під заміну осушувач, фільтр. Зараз його в мене немає, він у батька в машині лежить, він на вихідних його привезе. Виглядає він приблизно ось так. Ось такий фільтр там стоїть. Це мій, мій старий. Е, спитав спеціаліста, спеціаліст подув, говорить, що слабувато вже дметься. Так сказав, лучше замінити. Е, заказав новий. Цей на виброс. Це три. І четверте — це електрика. У мене великі були проблеми з електрикою вообще по комбайну. Ну і зараз коснулося кондиціонера, то теж не дуже все працює. Так, у мене тут зараз пилісос, трохи прибираюся. Так, що тут в мене повиходить по електриці? Ось так виглядає в цьому моделі комбайна кондиціонер, тобто вентилятор, печка і кондиціонер. Перше, що не працювало, не працював, вентилятор в мене працював, всі три режими. Я прочистив радіатор, все чудово. Це раз. По-друге, по-друге, не працював е, оцей крутілка. Як виходило? Тобто вона не виключалася, вона постійно була включена. Зараз е, я поставив з холодильника, знайшов похожу, там е, оригінальна йде на два контакти. Е, ця вже йде на п'ять контактів, але я використав тільки два, яких мені нужно. Поставив, вроді все працює. Спеціаліст прийде, подивиться, ну він говорить, должно все нормально бути. Бо я знаходив в інтернеті оригінальні, іменно вони йдуть на кейс, на класи старі йдуть моделі, може і на нові якісь там йдуть. Ну, е, ну у нас коштує тисячу шістсот гривень чи щось таке. Ну, от давай за цю крутілку. В старому холодильнику у мене був, викрутив чудово. Бачив я на Оликсі, вроді там продавалось, не пам'ятаю, чи нові, чи бушні такі штуки, по п'ятсот гривень. Ну, подивимося, спеціаліст приїде, побачимо. Так, що це раз замінив цю штуку, бо не працювала. Потім до, отут стоїть зверху датчик. М-м-м, да, отут стоїть зверху датчик, там кришка знімається на низького тиску. Він якраз біля фільтра там під'єднується. Тут стоїть вже фільтр-осушувач. Е, хто знає, то датчик вроді як працює. Все провірили. І сто-, должен стояти ще один датчик. Е, ось там, біля мотора, біля компресора. Якраз на тій шлангі, що йде від радіатора до компресора. Е, у мене на цій шлангі датчика немає.
Поки я його й не буду ставити, тобто використаю так буде. Е, Спеціаліст говорить, в принципі, він там особо і не дуже нужен, тому що це датчик високого тиску там стоїть. А заправляти то все одно ми будемо все, ну, по манометрам, тобто лишній тиск там откуда взятися нікуди не должен. Ну, не знаю, подивимося. Ще приїде, будемо з ним говорити. Бо шлангу я не знаю, треба дзвонити десь узнавати, де на розборках вона стоїть, та шланга по п'ять-шість тисяч за неї требують. Ну, блін, дорого за там той шланги, блін, пів метр. А требують такі гроші, при тому, що беушна. Це, аби я розумію, нова. Треба шукати буде, буде десь чи може нову потім. Ну зараз попробую так. На, на, в принципі, воно ж робило раніше, тобто у нас кондиціонер стояв, все робило. Просто що виламані були штуцера. Наверно, попередні власники виламали. Так що датчика там не буде, але помімо датчика туди ж йде проводок один такий на муфту, включення кондиціонера. Туди питання не приходило. Ну, я вроді розібрався. І так само питання то приходило, то не приходило на датчик. Там два проводка таких. А ну зараз я переберу, щоб було зрозуміліше. Щас, щас, щас. Так. Ось тут стоїть цей кондиціонер. І, і, і стоять тут отакі два провода йдуть. Оцей провід іде на муфту, о, він один. І, ну і маса береться, що від мотора. Е, це раз. Все, приходить зараз питання, це я вирішив питання. І сюди, він зараз отут так зроблено, скоріш за все, передніх власників сюди не приходило живлення, вони не розібрались де. І просто, а сюди приходило у них, так вони просто зробили перемичку якось і вертали сюди якось живлення. Я таки дуже не зрозумів. Зараз, в принципі, сюди-сюди приходить. Я поки що не ізолював, це приїде спеціаліст, бо вдруг там щось цього живлення було мало, то будемо шукати, може брати отсюда якось теж. Так що, ну, мені, в принципі, поки цей, цей не нужен буде, бо і датчика в мене нема. Це йде іменно на датчик високого тиску, який стоїть ось тут. Так що зараз, по суті, я чекаю фільтр, батько привезе, і дзвоню спеціалісту, щоб він приїжджав. Ми все встановлюємо, компресор, фільтр, резиночки там міняємо. Я зараз домиваю шланги, прочищаю і будемо пробувати задувати. Як уже щось буде новеньке, включуся.
Молотим зеленчак. Силос.
Ячмінь на силос. На вулиці жара, а тут як кондиціонер работа. Їдеш прохладно.
Ячмінь чистейший, просто так хорошо цей комбайн молотить ячмінь, просто. Пшеницю якось от не можу настроїтися, важкувато. А ячмінь просто золото. сорок сотих повний бункер, можна сказати. Ось. Ну, тут ложив волочки, ну, конечно, ну, волок ложить, маса є, конечно, зеленого багато. Но перебито. Мінімальні обороти ротора поставив. Ой, не ротора, а цього измельчителя. І скинув вже тарілки. Ну, все одно, то есть, е, е, перебита така солома. Ну, на підстилку коровам можна так годувати, так трохи піде. Отак зараз майже повнюсінький, стекло майже закрило. Тут тонн три з половиною, думаю, може є. Зараз висипаємо людям. Так, ну що, кондиціонер я встановив, приїжджав чоловік, забрав мені його. Ось так виглядає кондиціонер. Зробив ремень встановлений, фітінги. Тобто, що було ще помімо зроблено, помімо кондиціонера самого компресора заміненого. Новий ремень, зрозуміло, що компресор. Потім шланги. Шланги залишив свої, але поробив нові фітінги, ці з'єднувачі, бо тут були під менші, під, на старому компресорі були менші розміром. Прийшлося замовляти нові, їздив там все район, обжимав. Оце один фітінг стоїть тисячу двісті п'ятдесят гривень чи що, один, їх тут два, то есть дві з половиною тисячі тільки за два фітінги. Ну там обіжмати їх там що сто п'ятдесят гривень мені обійшлося. Так що шланги всі е, промив. М да, промив, промивав е, бензином, е, видув, промив, коротше, все зробив. Приїхав чоловік, заправив мені. Е, встановили на кабіні Фільтр. Там єдиний нюанс. Не знаю, чи то я так заказував, чи може і так є, що фільтр, те, що мені прийшов, хоча замовляв по коду, прийшов з виводами в другу сторону. І прийшлось, коротше, трошки ми мучилися, не на штатне місце встановили той фільтр, а трохи розвернули. Датчика високого тиску у мене нема. Роблю без нього. В принципі, заправлялися ми по приборам, так що проблем з тиском не должно бути. Хоча питання в тому, що якщо десь буде закупорка або буде погано, погано проходити, то, звісно, це погано. Создасться давлення і розірве шлангу якусь. Ну, компресор новий, фільтр новий, радіатор новий. Чоловік заправив, говорить, давлення все шикарно. Тобто все тиски держаться, качає, тобто чоловік говорить, все, все отлично. Так що, думаю, поки проблем не буде. На наступний рік, може, закажу, зроблю шлангу нову під цей і куплю датчик сюди. Так що це раз. Е, в кабіні е, тут же ось кришка, тут стоїть же сам радіатор, там вентилятор, фільтр стоїть. Е, по заводу він отут должен стоять біля цього. Я встановив зараз його отак. Е, це раз. По-друге, тут же стоїть біля фільтра і датчик низького тиску. В моєму, ми думали, спочатку міряли, він був робив. Коли почали заправляти, спочатку він наче не робив, потім подьоргали його, заробив, потім далі почали провіряти, тож крутить, щоб чи регулятор нормально все працює. Коротше, він не працює. В итоге треба зараз заказати буде мені малого тиску. Це, ну, це я закажу, він там недорого так стоїть. Це не проблема, його поміняти буде. А так, це вже три чи чотири дня ми молотили, молотили, то ляпота. Ось так це виглядає. Зажигання. Просто включити кондиціонер, він працювати не буде. Тут потрібно обов'язково включати вентилятор. Ось загорається зараз в мене лампочка, що тиск низький. Тобто треба поміняти датчики, то лампочка должна потухнути. В принципі. Блін, ну, звісно, з кондиціонером це зовсім інша робота. Ляпота. Е, два, це третій рік я працюю на цьому комбайні. Перший рік якось було все нормально, ну, більш-менш я якось молотив. А ось в прошлому році, в липні, якраз валила жара ота під сорок, під п'ятдесят градусів, то було дуже тяжко без кондиціонера. Та і зараз, тобто, я включаю на перше положення вентилятора і на мінімальну, тобто, температуру кондиціонер. І е, ці жалюзі, оці Як називається, забув. Ті, що дує на мене повітря. Я відрегулював так, щоб воно на мене дуло більше, а більше дуло на вікно. Там, а зараз піду покажу. Там можна передвинути, щоб воно дуло повітря на вікно. І тим самим я просто підтримую температуру внутрі кабіни, яку мені потрібно. Ось о, тут власники цих комбайнів є отакий рычажок, він ось двигається. От зараз тугенько. Ось двигається в одному положенні. Оце зараз воно, да, зараз воно закрито, буде дуть. Ну так, дуть тільки через оці е, вентилятори. Ну, ці направляючі. Ось так буде дуть на стекло. І тим самим воно дує, і воно підніме, просто піддерме. Сюди теж трошки дує, але не так. Бо якщо дує тільки на тебе, потім, блін, хреново. Єдиний, звісно, нюанс, що коли от під вечір я робив, то виключиш вентиля... кондиціонер, то якось наче і е, жаркувато робиться. А з включеним вже трохи наче ноги мерзнуть, бо воно дує на стекло, стекло одражається і прям якраз на ноги йде. Так що це все так вийшло. Що, в принципі, по цінам в мене вийшло? Новий компресор в районі восьми тисяч мені став. Ремень там п'ятсот гривень стоїть. Фітінги дві тисячі, ну, короче, грубо говоря, три тисячі. Там з дорогою, обжимка, то есть три тисячі. То есть це вже виходить у нас вісім плюс три, дванадцять, одинадцять тисяч, плюс п'ятсот гривень цей, одинадцять п'ятсот. Фільтр тисяча гривень, дванадцять п'ятсот. Е, по електриці я сам все тут наче зробив, такого більш нічого не робив. Ну і, а, перший виїзд майстра був тисяча, це тринадцять п'ятсот. І другий раз виїзд мастера, коли вже ми заправляли, то сама заправка п'ять тисяч мені стала. Заправилось десь приблизно два кілограма фріона. Ітого тринадцять тисяч з половиною плюс п'ятнадцять, тобто вісімнадцять з половиною тисяч. Дорого, дешево, не знаю. Ну, мені зараз, звісно, прям в кабіні прям працювати можна з великим задоволенням. Сижу прям комфортно. Я пам'ятаю, минулий рік молотили сою, теж була жара така. Я, ну, я якось вже трохи був привик уже під вечір, а до мене я їздив на Калими, молотив, люди залазили, вони, вони круг робили і вилазили, не знали, як я тут сижу в кабіні. Там просто таке було пекло, я мокрий сидів весь. А зараз просто, і можеш треба розуміти, я мокрий, потім виходжу на вулицю, за... воно може прихватити горло це все, або елементарно я мокрий, виходжу, пилюка до мене тільки липне. Я під вечір приїжджав грязний як чорт, наче шахтер. А зараз день одробив, можна білі рубашки це робити. Так що кондиціонер це прям, ну, обов'язкова тема на комбайні.
Так що такі то справи. Ми потроху вже майже домолотилися. Позавчора ввечері ми подомолачували пшениці в основному. І ввечері заїхав, на, людина попросила ячмінь з гектар змолотити, і це вже було під, під вісім чи сім чи восьма година вечора. Бункер набив, хоч воно трохи і гавкало, висипався, заїхав, там осталось буквально два круга зробити, так, і півтора круга. Пройшов метрів десять-двадцять і зашурував ротора зразу. Тобто воно вже отсиріло, я попитався обороти дав мотовилу, щоб воно наче штовхало швидше. Потроху ковтало, воно, мабуть, почало накаплювати і вже видьоргував, коротше, ще, мабуть, з півчаса видьоргували, виковирювали той ротор і вже поїхав додому, бо, тому що сунула хмара. У нас і зараз он з поля потроху суне. І я тільки приїхав додому, трохи з бункера, та так, повигрібав злегка, там пооставалося, буду потім ще вигрібати. І зразу увалив дощ. І, в принципі, вчора йшов цілий день дощ, так що, ну так, не цілий день, ну так, трохи промочило зараз на землю. Ну і сьогодні така погода, і там передають такі дощі, так що не знаю, коли там домолочу я. Ну, в принципі, все те, що основне, помолотило. Осталось тут у людей трошки там, ну, у людей, може, п'ять-шість городів осталося, там трохи ячменю, овса і два города пшениці, я не ошибаюсь. Ну, погода наладиться, то помолотимо, там не так довго. Пару годин все помолотимо. А так, комбайн, в принципі, робив більш-менш непогано. Е, М К Ш була проблема. Я вийшов, побачив масло, тобто розбило нижній подшип, е, сальник і почав люфт уверх-вниз і розбило, коротше, втулку. Хто розбирав М К Ш, той розуміється. При тому, що цікаво, що одну втулку. І чого її розбило, так і мені не зрозуміло. Туди поліз, там і подшипник був один надколоний. При тому, що в прошлому году поміняв подшипники, поміняв всі сальники, втулки не міняв, ну вони були нормальні. Там, притом я й зараз поставив тільки одну втулку, бо з другої сторони, ну вона як нова, тобто там є зазор, ну то мінімальний зазор, який там, там типа, і должен бути. Не знаю, зараз собрав, поки все нормально. Єдине, наверное, багато масла налив, бо через сапун трохи масла вигнало. А так, в принципі, по комбайну питань особих не було. Молотилось, все нормально. Пшениці різні, одна вимолачується хорошо, друга гірше. Все, то есть, сильно з настройками я не грався, як настроїв, так і молотив. Е, Єдине, трохи бігав людям, то солому надо, не надо. Є пшениці, що солома прямо одна маса. Класно, от, говорю, класно вимолачувалася пшениця, яка дуже висока, дофіга соломи на ній. Там такий валок був лежав страшний, от вона вимолачувалась прям чистіша йшла. Воно, от, наверно, ротор треться маса об масу і хорошо вимолачується. А та, що пшениця нижча, ну, вона і сипала якось на мені краще, та, що нижча була. Врожайності в неї були получші, але вимолачувалась вона гірше. Ну, я думаю, все в пределах там двох-трьох процентів на елеватор воно все піде. Так що такі то справи. Дуже непогано в цьому році показали себе ячмені. Прям дивишся на нього, наче там і тони не буде, чи дві тони максимум. А по факту от гектар заїхав, повний бункер прям з кабанчиком, тобто тонн чотири з половиною, ще через кабіну аж почало сипатися, висипав, і там ще осталося, тобто соток двадцять. Ну, тобто по п'ять тонн ячменя, якого там дивився, він вообще негодний стояв. Або в людини заїхав сорок сотих ячменю. сорок сотих був повністю от покритий цей шнек, тобто там три з половиною, три, три з половиною тонни було желізно, сорок сотих. Ну це, блін, охренительний результат. При тому, що ячмені ніхто в цьому году не кидав нічого, так ото посіяли і все. Пшениці урожай в районі чотирьох-п'яти тонн. Якщо там трошки кинули з весни селітри, то десь чотири з половиною, чотири-п'ять тонн. Молотив в цьому году і по шість, і по сім тонн пшениці, тобто сім тонн було максимально. Ну туди, я знаю, хлопці повкидали дофіга добре, що з осені, що весною кидали. А так на полі, я знаю, то весною давали в сівалку, то п'ять тонн виходить. На класність поки ще не возили, нічого не знаємо. Ну, я думаю, третій клас як витягнемо. Так що такі то справи. Всім удачі, ставте собі кондиціонери, прям дуже гарна річ, не пожалкуєте. Єдине, оце в себе, що я бачу, що в мене щось ремень трохи новий, а його так він дуже сильно нирнув сюди. Наче ремень по каталогу, тобто він тут тільки один. Е, мені чоловік говорив поміняти шків той, що стоїть на помпі отам. Він там недорого стоїть, бо, говорить, у нього була колись проблема, що рвало постійно ремні. І поки не поміняв шків, десь він вже вироботка чи що, то не, не знаю, може закажу собі, щоб був. І ремень запасний закажу. Е, він говорив, що в нього починав пищать він, от тоді починало вже його тоді рвати. Ну, у мене поки не пищав, наче, ну він послабляється, так бачу, чи розтягується здорово. Ремень брав оптібеловський, германський, тобто є Оптібел Румунія, от у мене, наприклад, ремень измельчителя румунський Оптібел. У мене ще тут, мабуть, все оптібеловське. Ну, непогано ходять, мені подобається Оптібел. Так що такі то справи. Всім удачі, підписуємося на канал.